Наступний урок – вчимось комунікувати з поліцейськими. І сьогоднішня порада про необхідність зберігати дистанцію. Зберігаємо дистанцію у двох контекстах. Передусім у зовнішньому просторі, тобто немає потреби приходити до поліцейського і вітатись за ним за руку, якщо ви його не знаєте, або плескати його по плечу. Це зайве. Бажано не робити жодних рухів, які б спрямовувались на розірвання от дистанції в просторі між вами і поліцейським, якщо він вам цього попередньо не дозволив. І другий аспект – це дистанція у світі внутрішньому, у ментальному. Тобто говорити з поліцейським «Привіт, друже» або «Чого ти тут стоїш» – це не зовсім коректно. Не зовсім це відповідає пораді дотримуватись дистанції у ментальному світі. Тому комунікація на «ви», тобто трішки дистанціюємось, з повагою, очевидно ж. Ну і не друже, а, зокрема, така от мова більш формальна, пане поліцейський. Тому пам'ятаємо, що тримаємо дистанцію як у зовнішньому просторі, тобто не підходимо до поліцейського ближче, ніж це прийнятно в такій от соціально допустимій ситуації. І другий аспект – це тримаємо дистанцію у світі когнітивному, ментальному. Спілкуємось не на ти, а на ви, з повагою. Подумайте, можливо, ще які варіанти ви можете використовувати для того, щоб тримати таку ось професійну дистанцію. Хоча, звичайно, багато хто або намагається одразу переходити до дружньої такої нібито розмови, що може насторожувати поліцейських, які звикли працювати у формальному стилі. І такий от панібратський підхід, він, ну, буде сприйматися, ну, не скажу, що агресивно, але не зовсім лояльно. Або навпаки, коли намагаються поліцейського, ну, назвемо це так, булити. Переходять комунікацію на ти, лайку використовують, лайку непрофесійного такого плану. Можна ж лаятись професійно, Лаятись це умовно. Тобто можна дискусію вести з посиланням на закон, з дотриманням соціальної дистанції, з повагою. І що це дає? Це не вмикає в поліцейського такого от, як би це сказати, такого от формату поведінку, яка продиктована рептильним мозком, коли є відчуття небезпеки, або коли задіюється виключно лімбічна система, коли виключно комунікація відбувається на емоціях. В нашому випадку, повторюсь, краще комунікації вести на рівні неокортексу, там, де логіка і факти. Бережіть себе.